Розглянемо такий приклад. Нам необхідно знайти значення А, якщо відомо, що 7 поділене на А дорівнює 49 поділене на 28. Після того, як ми розберемось, як розв'язуються такі вправи, як знайти А, ми зможемо легко розв'язати рівняння. Значить, 7 в чисельнику стояло, в даному дробу було 7. Отримали дріб, у якого в чисельнику маємо 49. І ми можемо записати таку рівність, що 7 помножити на 7 дорівнює 49. Розглядаємо тільки чисельники. Тобто 7 помножили на 7, отримали 49. За основною властивістю дробу на 7 нам треба помножити і знаменник даного дробу. Запишемо це. А помножити на 7 дорівнює 28. Звідки легко знайти, чому дорівнювалося А. А дорівнювалося 4. Тобто з дробу 7 четвертих цей дріб перетворили на дріб 49 28. Ще раз. Щоб знайти А, ми розглянули окремо чисельники, з'ясували, що чисельник даного дробу помножили на 7. Робимо висновок, що і знаменник даного дробу помножили на 7 і отримали 28. Утворилося рівняння, яке ми розв'язали і отримали А дорівнює 4. Давайте розглянемо ще один приклад, третій. Треба знайти, чому дорівнює А. Даний дріб 27 45. Чисельник і знаменник дробу зменшили, поділили на, Маш, на скільки поділили? Було 27, стало 3. Чисельник поділили на 27, поділили на скільки, щоб отримати 3?
Поділили на 9.
На 9. Робимо висновок, що й 45 поділили на 9. Так? І отримали число А. І ми можемо записати, що А дорівнює скільком? Ділимо 45 на 9. 45 поділити на 9 дорівнює 5. Значить, А дорівнює 5.
Переходимо до розв'язання рівнянь. Подивіться, будь ласка, на номер 198. Розв'язати рівняння необхідно. Перший приклад. Х плюс 3 поділити на 65 дорівнює 4 тринадцятих. В знаменниках стоять конкретні числа 65 і 13. Був знаменник 65, дорівнювався, тепер він дорівнює 13. Питання. Що зробили із знаменником? Зменшили чи збільшили? Знаменник даного дробу дорівнював 65, дорівнювався, і новий дріб має знаменник 13. Якщо ми поділимо 65 на 13, отримаємо 5, значить, висновок робимо, що 65 поділили на 5. Знаменник дробу поділили на 5. Отримали 13. Тобто ми зараз з'ясували, наскільки автор підручника поділив знаменник, і ми тепер самостійно робимо висновок, що й чисельник необхідно поділити на 5. Результат нам відомий, дорівнює 4. Записуємо чисельник х плюс 3, ділимо його теж на 5 на основі основної властивості дробу, що якщо знаменник поділили на 5, то й чисельник ділимо на 5. Утворилося рівняння, яке розв'язати необхідно і знайти х.